Щороку інспектори ДАІ активно працюють зі школярами, аби запобігти сумній статистиці. Все більше дітей стають учасниками автопригод, будучи пасажирами. Тому цьогоріч вирішили до спілкування з дітьми про безпеку на дорозі додати навчальні плакати та методичну літературу.
Куточки з безпеки дорожнього руху ці дуже цікаві. Вони складаються з двадцяти таких величезних плакатів, плюс чотири, в комплект входить чотири методички. І от сьогодні ми вирішили, ну, розпочати з дев'ятнадцятої школи, вона одна із найбільших шкіл. Ось сьогодні от ми вручимо цей куточок з безпеки дорожнього руху, вони обіцяють його розвісити.
В ігровій формі інспектор ДАІ проводить урок з безпеки руху на дорозі для учнів третіх-четвертих класів. Школярі дізнались про основні правила руху на велосипеді, пригадали, як і де потрібно переходити дорогу. Учні кажуть, основні правила пам'ятають ще з садочку. Нині ще й батьки та вчителі у школі нагадують.
Я переходжу дорогу тільки за світлофором, коли для пішоходів зелене світло, е, коли зупиняються машини, на зебрі переходжу. Якщо є підземний перехід, підземним переходом переходжу дорогу. Ніколи не біжу перед машинами, тому що я знаю, що машини не можуть е, затормозити так дуже швидко.
Я на дорозі поводжуся дуже обережно. Знаю, що треба переходити, коли зелене світло на світлофорі. Треба переходити на зебрі. Не можна перебігати дорогу перед машинами, тому що я знаю, що водії можуть бути не дуже добре обачними.
У ен ве ка номер дев'ятнадцять куточок з безпеки руху на дорозі вже є. Тепер його облаштують додатковими матеріалами. Це, на думку директора, допоможе і дітям, і батькам краще орієнтуватися на дорозі.
У нас в школі декілька років була трагедія, коли дитина загинула під колесами автомобіля. Ми, про, ми всі про це пам'ятаємо і тому вважаємо, що життя, здоров'я дітей – це є найбільш необхідно. І ці матеріали, звичайно, навіть зорово допоможуть дітям вивчати правила дорожнього руху.
Ці матеріали розмістять у кожній школі міста, аби діти могли наочно і у будь-який час його опанувати. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.